Попробую зробити приманку для роїловки, для роїв з маток. Є в мене декілька маток. Робиться така настойка на спірту і потім капається декілька капель в роїловню, декілька капель на льоток зверху, тобто, і спірт витягує з маток їхні феромони, і вони приманюють рій. Робиться це наступним чином. Береться маленька баночка, спирт етиловий, це з аптеки баночка в мене була, можна любий спирт. Наливаємо приблизно там 50-100 грам, кидаємо сюди маточок. У мене 4 штуки назбиралося, а можна їх і побільше. А може бути і одна. І даємо сюди трошки олії. Олія дається для того, щоб коли капається в роїловню ця суміш, спирт швидко вивітрюється, а олія вона теж в себе втягує цей запах і вона затримується надовше. Так, трошечки забагато. Залишимо трошки повітря, щоб збовтати. Закриваємо і робимо таку болтушечку. Цією приманкою можна користуватись багато років. Це я узнав від дуже гарного пасічника Ярослава Мухи. У нього є відео на каналі, як він робить і використовує цю суміш. Не знаю, чи цього року вона настоїться так, щоб добре діяти, але на наступний рік будемо використовувати і будемо бачити. Дякую за увагу!